Привіт, мене звати Яна, і нещодавно я пройшла курс з відкриття міні-діджитал агенції від Genius Space. Вже більше 5 років я працюю у креативній сфері, і, як і більшість початківців на той час, я починала з написання SEO-текстів. Поступово розвиваючись у цьому напряму, я почала писати тексти для блогу, а згодом стала вести основні соціальні мережі компанії, у якій працювала. З початком повномасштабного вторгнення змінився напрямок моєї діяльності. Я захопилася створенням візуального та відеоконтенту. Я почала вести свій блог і задумалася про відкриття власної справи. Але відповідних знань я не мала, тож вирішила трішки прокачатися у цьому напрямку і натрапила на курс про відкриття міні-діджитальної агенції від Genius Space. На курсі я систематизувала всі свої знання та дізналася багато нового. Кожен урок був присвячений певній проблемі, з якою стикаються усі початківці. Здається, ми розглянули все, що можна було, від пошуку клієнтів до юридичного супровіду агенції. Але найбільше мені запам'яталися наші зум зустрічі зі спікерами та запрошеними гостями. І оскільки група у нас була невеличка, кожен мав можливість задати свої питання, які його хвилювали, та розібрати власні кейси з професіоналами на лайв-зустрічах. І хоча агенцію я ще не відкрила, але надихнулася курсом, нашими зустрічами зі спікерами, пропрацювала свої проблеми і знаю, куди рухатися далі.